Сьогодні я маю змогу знову бути в селі Ягідному. Чудовий осінній день, напрочуд яскравий. Село Ягідне перед нами із своїми панорамами і фрагментами, дуже і дуже красивими, живописними. Я пригадую наші молоді роки, вісімдесяті, дев'яності роки минулого століття. Ми були молодими художниками, четверо художників, мої побратими, Валерій Гречаний, Володимир Падун, Євген Деркач і я, Самійленко Олександр. Всі ми е, жили і живемо до сьогоднішнього дня в Ігрені і в Одинківці, селище тут під Дніпропетровськом. Е, часто ми виїжджали в степи за Ігрень, за Одинківку на велосипедах, е, писати етюди. Селище Ягідне трапилось на нашому шляху, е, як часто буває в житті, випадково. Ми замил-, замилувалися краєвидами Ягідного, стоячи на високому бугері. Ми четверо художники-пейзажисти. Чому саме пейзажисти? А так сталося. Нам досить було е, природи рідного краю, красивої, навколишніх середовищ. І ми писали і писали пейзажі. Україна велика і напрочуд гарна держава. Але куди б не заносила нас доля, все одно ми поверталися в свої рідні місця. І ностальгія по цих місцях ніде і ніколи нас не полишала. Тому що середовище, в якому виріс з дитинства, являється, мабуть, самий, самим найвизначнішим у житті кожного. Тут формується світогляд людини, тут ти бачиш красу і бачиш всі інші явища. Кожен із нас Шукав в пейзажах рідного краю свої, своєї ідентичності. Е, ну, в моді був в ті часи імпресіонізм. Ми віддали дань цьому явищу, але, наскільки я пам'ятаю, кожний писав уже ближче до постімпресіонізму і, можливо, далі. Там були елементи модерна і якоїсь такої ці, цілісності в пейзажі, вилитості пейзажа і більш-менш закінченості. Багато наших етюдів можуть називатися, я так думаю, можливо, я помиляюсь, етюдами-картинами. Уже на основі цих етюдів ми пробували створювати пейзажі в майстерні, але з пленерами приїжджали вже майже з готовими роботами, картинками. Вже, на жаль, немає серед нас метра нашого Валерія Гречаного. Рік тому він пішов з цього життя, світла йому пам'ять. Він зарядив всіх нас трьох останніх. Він був як потужний електричний струмінь, який, повторюю, зарядив нас. Що об'єднувало нас всіх чотирьох, ну, я би так коротко сказав, така декоративність письма. Не просто відтворення натури, як вона є, а декор нам приходив від Петриківки, потім від такої видатної української художниці, як Марія Примаченко. Це чудова художниця, її знає весь світ. Ну і мені здається, що просто ми в той час хворіли цим явищем. Нам хотілося дуже кольорово писати, щоб ці кольори вже були не просто кольорами на площині, а як якісь явища кольорові. Це нас бентежило, заводило, і ми мріяли, мріяли і багато працювали, звичайно. В ті часи все це було непросто. На виставки нас не брали. А, але ми з цього приводу не дуже переживали, ми просто працювали. Чому могли нас, так би мовити, ну, не брати на виставки? Не тільки тому, що це була от тематика комсомольська. Можливо, на наших роботах була конкретно зображена українська тематика. Тому що яскраві особистості в той час були під наглядом, якось вони бентежили суспільство. І чому саме українська мова і українська пісня? пісня?
Коли досить було б радянських пісень, там, поезії і патетики. Четверо людей, які визначають Ігренську школу, раніше так жартома називали. А сьогодні, я думаю, що точніше буде сказати, оскільки ми вже люди дорослі, вірніше буде сказати, не Ігренська школа, а Ігренське коло художників. Ми причетні до цієї місцевості одне до одного і до нашого лідера. Ну, от так я би сказав, Ігренське коло або Ігренський гурт. Роботи наші, звичайно, як і у всіх, в приватних збірках за кордоном і, звичайно, в музеї в художньому в рідному місті Дніпропетровську. На сьогоднішній день, в останні роки і на сьогодні, українські художники надзвичайно популярні в Європі. На аукціонах, на виставках. Я думаю, що нам з цього факту приходиться тільки радіти за своїх колег і бажати їм творчих успіхів і намагатись приймати активну участь, так би мовити, і в цих процесах, тому що Україна, вона поступово-поступово дає про себе знати і не тільки в Європі, і якраз і через художників, через музику, через талановитих наших виконавців, і скрипалів, і піаністів, і поетів, і так далі. Я мріяв про великі роботи. Полотно, олія. Багато накопичилось матеріалу, етюди, етюди, начерки, малюнки. І м, прийшла м, така потреба, не ідея, а вже потреба е, зробити з цих, е, з цього матеріалу великі роботи, пейзажі рідного краю, так би мовити. Була виставка наша спільна м, в літературному музеї два роки тому назад. Це були роботи в техніці акварелі, темпери. Трапилась людина, там глядач, так, е, ну, дещо йому сподобалось з моєї експозиції, і він запропонував мені м, поміч свою. Тобто ми так поговорили, з'явилися в результаті у мене матеріали і великі полотна. Працював я півтора роки, створив ці великі полотна, показав, дуже переживав, навіть боявся, але тепло мене зустріли, е, признали всі е, колеги мої і навіть люди, яких я менше знав, художники. Е, Я дуже радий, що у мене була ця виставка в літературному музеї.
І от така мрія моя здійснилась. На протязі свого творчого життя я, оскільки не маю спеціальної освіти, дуже сумнівався в своїх роботах. Хоча мене підбадьорювали мої ж побратими, та ні, ми з тебе приклад беремо, нормальні роботи, ти художник, ти художник, повторювали. Але е, коли е, наєдині, наодинці з собою приходили вагання, такі нескінченні і часом дуже тяжкі, я просто свої роботи палив. Я думав, що все це, мабуть, я зараз це розцінюю як гординя, це гріх. І от зараз, якби я повернув ті роботи, кое-що я пам'ятаю, я був би дуже багатий і щаслива людина. Ну так. Коли точно я це зрозумів, вже не пам'ятаю, але те, що без цього я далі не уявляв свого існування, без пензля, без олівця в руці. Тобто мистецтво стало моєю потребою, кожнодневною. Ну, це без пафоса. Так було, так і зараз є в настоящий момент. Раніше, в епоху Брежнєва, ми погано розуміли, що твори наші стоять грошей. І залюбки ми дарували і одне одному твори, і людям майже незнайомим. Я такі випадки пам'ятаю і не жалкую, тому що якщо подобається робота людині, моя робота, так я вже і теж радий, я прожив з ним ці хвилини <laughs> радості, чи як би мовити. Віддавав, віддавав роботи. І зараз я приймаю участь в аукціонах, які після продажу наших робіт йдуть на користь дітям онкохворим. Я спокійно дивився на різного роду почесті, я і не пам'ятаю таких великих, слава Богу, <laughs> таких великих почестей.
Я завжди знав, що би там не говорили, якого б успіху там не досягнув художник, треба працювати. Великий художник російський Кримов завжди говорив своїм учням, і серед його учнів потім стало багато відомих художників. Він говорив прості слова: ідіть до себе, ніякої оригінальності не треба, ідіть до себе, і вас побачать. А мої побажання, <laughs> звичайно, заняття, спробувати себе на цьому непростому тернистому шляху. Ну, а залишиться художник художником чи не залишиться, це вже залежить від самого художника. Якщо він нікуди і не розміняв себе ніде, ну, як це пояснити, не розміняв? Він вибрав свою стезю і так по ній йде до самого кінця. От, я думаю, це буде йому нагородою в кінці життя. Його згадають, його будуть пам'ятати. Можливо, я помиляюсь, я так думаю.